Людина має відношення в 17 формах. Доки вона зробить відповідну приватизацію, щоб ви туди прийшли і сказали: плати, будь ласка, за 17 дерев. Ці 17 дерев будуть знищені. Вони поливаються, вони відрізаються, дається хабаря тим особам, які є в рішенні міської ради. До речі, я жодного рішення з виконавчим листом і терміном виконання не бачив.
Питання щодо жертвоприношення.
Повірте, ні в Бучі, ні в Ірпіні, ні в Ворзелі неможливо виконати рішення законно.
Якого рішення? Про що рішення? Що ви маєте на увазі?
Дивіться, я кажу так, закон на вашій стороні. Якщо б в цій країні було прецедентне право, хапайте цих власників і вимагайте гроші. Але це є брутальне знищення тих дерев, які люди хочуть за ними приділяти їм увагу. І в Америці, до речі, їм відрахують 23 долара за кожне дерево, яке є в мене на ділянці. Тільки не кажіть, їдьте до Америки, тому що
Віталій, я розумію. Віталій, ви говорите про те, що люди, які мають земельну ділянку, щоб вони відповідали за ці дерева.
відповідали, але не робіть сталінську економіку, коли вимагали податок на дерева, розумієте? Тому що люди просто знищать ці дерева. Вашу увагу треба приділити то, що каже від Ірпінського дому Ігор. Зелені території.
Податок платила.
Вимагайте від Ворзеля не багатоповерхову забудову, а створення умов. Ми по 5 гривень вам зберемося з усієї території, щоб в Ворзелі забезпечили не тотальні Троєщину, розумієте, а зробили той ландшафт, до якого ми звикли. Це Буча, Ірпінь, це ландшафт нашого такого красивого містечка з озерцем і так далі. І